Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Сьогодні маю для вас максимально коротеньку розповідь, але, думаю, не менш повчальну, як інші. Тому ще раз вітаю і дуже радо. Welcome! Один аба сказав, що раніше, коли ми збиралися на розмови, які будували нас взаємно, які підтримували нас на цій дорозі боротьби до спасіння, то ми були як ангели, які підносяться до неба. А тепер, коли збираємося і врешті-решт обмовляємо одне одного, осуджуємо, то все більше і більше скочуємося вниз. Дорогі, ця історія, думаю, особливо сьогодні для нас буде дуже корисною. Тому що про що ми маємо говорити, коли відкриваємо новини, бачимо якісь чергові обстріли, чергову біду, знаємо в лице часто тих людей, які переживають такі страшні, драматичні події. Про що ми б мали ще говорити? І зазвичай наші розмови сходяться на тому, щоб осуджувати, нарікати. І це все більше і більше стягує нас до примітивного ставлення до цього світу. Стягує нас в якусь журбу, біль і тому подібне, що не виключає того, що це діється довкола нас. Однак, коли наші розмови будуть розмовами, які підтримують один одного, наприклад, у цій боротьбі, коли наші розмови будуть такими розмовами, які міркують про все вищі і вищі речі, які спонукають нас до конкретних дій, до конкретних перемін, дорогі, тоді навіть не зауважимо, як я і моє оточення все більше і більше уподібнюємося до ангелів, які підносяться просто до неба. Це нелегке завдання, але змогли отці пустелі, напевне, зможемо і ми з Божим благословенням. Тож, дорогі, хай посеред цієї великої біди і великих труднощів Господь допоможе нам справді прагнути високого і дасть відповідь на питання, як до нього йти. Я ж дякую і надіюся, до скорої зустрічі. Па!